Привіт, це Ерік, і це новорічне відео привітання вас, моїх любих підписників, з наступаючим 2025 роком. Я не буду багато всього води лити, бажати там здоров'я, щастя та всього іншого. Просто хочу побажати, щоб нарешті ця війна завершилася, щоб ми жили в мирі, не боялися тривог, ракет, і щоб наш недосусід нарешті відстав від нашої країни. Ну а для тих, хто додивився після цього відео, я це відео запланував як поради для вас, як для дизайнерів, що краще зробити вам в наступному році. Ці поради в деякій мірі мій досвід, і ці поради були б дуже доречними мені на початку моєї діяльності. Як мінімум тому, що я зараз до цього дійшов, і інколи навіть мені не вистачає досвіду, тому що в перший раз з чимось стикаюсь. Але ви можете подивитися це відео, занотувати собі поради і в наступному році це все реалізовувати. Так ось, я б, мабуть, відразу сказав для тих, хто не має роботи, не має замовлень, просто сидить і думає, ось, типу, один рік пройшов, то наступний буде таким самим. Ні, в ваших силах все змінити, і моя вам порада, що почніть відразу з персонального бренду. Якщо у вас немає зараз чим зайнятися, якщо ви не дизайнер, у якого є стабільний потік замовлень, або ви не працюєте в компанії і хочете бути дизайнером, раджу почати з персонального бренду. YouTube, Instagram мені дав дуже великий буст. Це прям, ну, ікси в зарплатні, в досвідченості навіть, тому що з часом мені доводилось вирішувати складніші задачі. І тому раджу почати з цього. Але це всього 30% вашої денної діяльності, яка буде в 2025 році. Наступна порада, яку можу дати для, знову ж, тих, хто не працює, не має замовлень, робіть концепти більш трендових речей. Не треба робити сайти якихось нейлмайстерів або просто таких незрозумілих бізнесів по продажу сільськогосподарської техніки. Працюйте над тим, що зараз актуально. VR-системи, можливо, якісь інтернет-ресурси, які вже не просто інтернет-магазин, а щось більше. Тобто не беріть дуже складний проєкт, просто беріть трендовий проєкт. Ви можете зробити навіть шот на Dribbble, і він буде цікаво виглядати. Робіть такі десятки, двадцятки робіт, щоб вони заполонили вашу портфольну роботу. До речі, Dribbble теж непогана платформа. Обов'язково введіть, це повертаючись до попереднього і до цієї поради, введіть LinkedIn. Це must-have для будь-якого дизайнера. Як мінімум тому, що на LinkedIn вас будуть бачити не тільки інші дизайнери, як, наприклад, в Інстаграмі чи в Тіктоці, чи де, а і рекрутери. І це дуже класно, коли люди починають вести активно. Я всі поради даю для активних людей, хто дійсно займається дизайном, а не просто думає, що раз в місяць там щось поробив і ти дизайнер.
То це дуже бустить вас як спеціаліста. Ну і саме основне, що хочу, третя порада, це, звичайно, не зупинятись на пошуку. 24-й рік був складним, я думаю, 25-й буде теж складний, але ви мусите перебороти цей страх або невпевненість в собі, тому що все залежить тільки від вас. На жаль, ніхто вам не дасть пігулку щастя, ви самі можете боротися за своє місце під сонцем, шукати роботу, шукати замовлення і розвиватися самостійно. Ніхто вас пинать під це не буде. Ну, звичайно, якщо ви не заплатите на курсах якісь гроші. Але суть в тому, що ваш персональний бренд, який я кажу, і портфоліо роботи мусять бути націлені не на дизайнерів, а на замовників. І це наступне, що я хотів би вам порадити. Націлюйтесь на бізнес, а не на інших дизайнерів. Проблема мого YouTube каналу та мого Instagram каналу в тому, що я більше доношу інформацію для дизайнерів. І при тому замовники хоч і довіряють мені, бачачи мій рівень, але все ж таки я не охоплюю тої маси, яку мають YouTube канали, які демонструють бізнес-процеси, як вони їх покращують. Це я кажу про те, що якщо ви будете заводити Instagram, TikTok, YouTube, Behance, Dribbble та всі інші платформи, навіть LinkedIn, не пишіть про те, які топ-10 шрифтів можна використати. Пишіть про те, як ці шрифти з конверсій повплинули на бізнес, який у вас замовив редизайн або новий дизайн. Тобто намагайтеся знайти кращі ідеї для того, аби бізнесу сподобатись, а не, наприклад, дизайнеру або там просто якомусь спеціалісту. Тобто це варто подумати, і ви для цього можете написати коментар під цим відео, поставити лайк цьому відео і в коментарі запитати, я, можливо, щось підскажу. Але основне, що мені допомагає зараз зрозуміти, це чат GPT або ж інший штучний інтелект. Раджу використовувати їх там в якості особистого ментора або там запитати пораду. Так ось, моя ідея полягає в 25-му році в наступному, що я хочу вам донести. Націлюємось на бізнес-процеси і після цього йдемо по наступним пунктам. Перше, це основне показники бізнесу. Обов'язково, коли ви будете робити дизайн, попросіть клієнта надати доступ або якийсь аналіз майбутнього вашого зробленого дизайну в майбутньому. Або я, наприклад, дуже нормально так себе відчував, коли вже був досвідченим. Я казав, давайте ви мені скажете об'єми продажів по кількості товарів до створення сайту і після. Так ось, це дуже приємно, коли кількість продажів збільшувалася на 15, там, ну, я не буду казати 100, але там півтора рази, 15-50%. Це насправді дуже великі суми, тому що це великі там бізнеси, і виходить, що мільйони я заробляю бізнесу. Це дуже приємно, і як спеціаліст я впевнений, потім більш впевненіший в своєму дизайні.
Також не забувайте проводити UX-дослідження клієнтам на їх бізнес. Про це буде окремий курс. Якщо він вже вийшов, якщо ви дивитесь його, це відео у 2025 році, то буде цей курс у мене безкоштовно на каналі, можете дивитися, і це буде класним бустом для вашої спеціальності UI UX дизайнера. Наступна порада, яку буду розповідати спонсорам, це підхід до проєктів. Обов'язково шукайте власний, крутий, стильний підхід до проєктів. Спілкування з замовником не може бути просто заповніть табличку Excel або бриф на Google формах. Це мусить бути дійсно підхід до клієнта, бажання йому допомогти, сподобатись, стати другом. Тобто все це випливає в те, що клієнти будуть повертатись. Чому ви кожен рік купуєте одні ті самі бренди? Тому що вони вам сподобались, вони знайшли спосіб підходу до вас. Так і ви шукайте саме, як сподобатись клієнту, а не просто, щоб у вас були десятки різних замовників. Насправді, за ці останні 3 роки в мене нових клієнтів не так і багато. Зазвичай це все повторювані клієнти, повторювані замовлення, вони комусь радять мене, і тому це, по суті, мій же клієнт, який привів мені ще одного клієнта, і він мені теж довіряє. В мене дуже добре працює сарафанне радіо за рахунок того, який я підхід побудував. Ну, а звичайно, який я підхід побудував, я розповідаю в спонсорських відео, щоб не було таким публічним, і це дійсно дещо інтимніша тема, ніж просто там про дизайн. Моя вам порада як початківцям, і якщо ви все ж таки зможете знайти перше замовлення або роботу, не будьте аморфними, будьте залученими в процес до самого кінця, до релізу. Тому що я помічаю, як дизайнери, зроблячи дизайн, просто відправляють його розробникам і йдуть далі шукати роботу. Так ось за весь цей період ви зможете дозаробити грошей, це якщо ви меркантильний і хочете ще більше бабок заробити, але якщо ні, то ви хоча б зрозумієте, як ваш дизайн жив, які процеси він проходив. І зараз, зіштовхуючись саме з цим процесом на роботі основній, я бачу, що я дещо не знав до цього, і мені доводиться додатково щось вивчати, читати, дивитись, запитувати у колег пораду і тим самим наповнювати нові знання саме за рахунок ось по ситуації. Якщо ж ви почнете робити це відразу, я думаю, що ви з часом просто зрозумієте, як працюють всі процеси, і зможете побудувати навіть команду. Відео про команду у мене десь ось тут чи тут з'являється, можете подивитися. І обов'язково останнє, що ставте собі цілі на 25-й рік. Якщо ви будете рухатись по певній roadmap, певному своєму шляху, я думаю, що у вас все вийде. Головне бачити цю ціль. Це, ну, я не бізнес-мотиватор, але я все ж таки хочу мотивувати себе, хочу мотивувати вас. То ось ставте собі ціль, яку ви можете досягти, але вона не така легка, як, наприклад, завтра я встану і піду на пробіжку. Ну, це ціль така собі. А ось, наприклад, поставити ціль розіслати 500 CV-шок на 500 вакансій — це вже дуже амбіційна ціль, тому що це виходить десь по дві вакансії в день, і це треба цілий рік шукати, тому працюйте над цим, це дуже класна буде ціль. Це як така міні-порада. Обов'язково раджу для тих, хто дивиться мої відео до кінця, таку пораду. Ви можете написати мені той стан, який у вас є зараз. Я нікому його не буду розповідати, але ви можете написати, що, наприклад, ось я не заробляю, або я заробляю $200. Розписати свої цілі. Я не те, що вас навчу, як це робити, тому що я дійсно не можу навчати успіху, <laughs> але я зможу вам сказати, що класний рух, класний вектор, маючи такі показники, тому що я вже це пройшов. Маючи певний рівень доходу, я вже розумію, як його формувати, не те, щоб не напрягаюсь, просто я знаю, як його заробляти. І якісь етапи, коли я проходив там тисячу, 2000 щомісячного прибутку, я помічав, які дії мені приносили цей прибуток. Можливо, я зможу допомогти вам. А як мінімум, це те, що якщо ви мені напишете, то ви зможете просто поставити собі ціль на початку року і побачити різницю. Те, що ви мені написали в 25-му на початку року, і те, що ви мені будете писати в 25-му в кінці. Я думаю, що різниця мусить бути, якщо ви цілеспрямована людина, якщо ви хочете розвиватися в цій сфері. Ну і, звичайно, цілі мусять бути про дизайн. Не треба мені про життя писати, про, я не знаю, там, іншу сферу, тому що я про дизайн казав. Ну а на цьому все. Я сподіваюся, що наступний рік буде краще, ніж цей, тому що, ну, куди вже гірше. Хоча так кожен рік ми кажемо. Удачі в вивченні дизайну та з наступаючим новим роком.